Як поєднувати різні колагеностимулятори для того, щоб отримати максимальний результат? Сучасна естетична медицина пропонує широкий спектр колагеностимуляторів. Кожен з них має свої унікальні особливості. Сьогодні поговоримо про це. Останніми роками вдалим трендом стало поєднувати між собою різні колагеностимулятори для того, щоб досягнути більш природнього і повноцінного результату. Поєднуючи між собою різні колагеностимулятори, ми маємо можливість працювати над різними шарами шкіри, покращуючи її якість і надаючи більш чіткого контуру. У кожного пацієнта свої індивідуальні особливості та побажання. Тому, обираючи комбінацію колагеностимуляторів, ми можемо з вами задовольнити кожного пацієнта, підібрати для них індивідуальний протокол лікування, враховуючи морфотип старіння. Наприклад, пацієнти, які мають втрату об'єму, ми можемо запропонувати продукт ленісна та Джувелук. Пацієнти, для кого характерна втрата тонусу та обвисання тканин, звичайно, ми оберемо колагеностимулятор радієс. Пацієнти, хто мають велику кількість дрібних та глибоких зморшок, ми оберемо препарат ленісна. Частіше за все, у себе ми бачимо пацієнтів, які поєднують різні морфотипи старіння. Для них ми можемо обирати комплексний підхід, обираючи різні колагеностимулятори і використовуючи різні шари введення. Кожен з колагеностимуляторів має свої унікальні особливості. Наприклад, препарат Джувелук ми можемо використовувати в інфраорбітальній зоні для того, щоб зменшити темні кола, попрацювати над якістю шкіри, ущільнити її. Він може бути допоміжним засобом для усунення проявів розації. Ленісна працює не тільки над якістю шкіри, вона може відновлювати втрачені об'єми. Препарат радієс створює підтримуючий каркас для шкіри, надає більш вираженого ліфтингу та чітких контурів обличчя. Усі ці препарати чудово підходять для корекції вікових змін та зберігають природний вигляд обличчя. Щоб переконатися в ефективності цього підходу, давайте переглянемо кейси наших пацієнтів, які спробували на собі комбінацію колагеностимуляторів. Завдяки цьому підходу ми отримуємо природній результат з мінімальними ризиками. Поєднання різних колагеностимуляторів в моїй практиці стало стандартним рішенням. А які колагеностимулятори застосовували ви? Або ж яка комбінація дала максимально ефективний результат? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. Підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят, щоб дізнатися більше інформації про інноваційні методи омолодження, або шукайте відповіді на запитання в наших соціальних мережах.